Що це за цінності, коли в сім'ї там батько може зґвалтувати дитину?
В ЛГБТ-парах рівні права. Тобто ЛГБТ-пари дозволяють всиновлювати дітей, ростити дітей.
Наш час пішов не на дні, не на години, а на секунди. Тому що я можу просто з вами зараз гуляти, прийде якась ракета і все, мене немає.
Але якщо от тобі приносять повістку, і ти ховаєшся в погрібі, ну який ти тоді мужик?
Якщо гомосексуальний чоловік йде захищати мене і мою родину, то, вибачте, стає питання, а чим він відрізняється від мене в своїх правах?
Нас почали помічати ще більше, оскільки ми зараз беремо участь в цій війні.
І це завжди питання просто того, що людина виключається з цього суспільства, коли вона обмежена в правах. І знову-таки повторюю, людина страждає.